Відкриваю величезний секрет. Слухайте уважно, не пропустіть жодного слова. Хто має духовні вуха, той почує, як говорити з Всесвітом, тобто як задавати питання Всесвіту, а також картам Таро. Через Таро Всесвіт говорить до нас. І в дитяча позиція, коли ви задаєте запитання, а чи буду, а чи буде, а як буде. Тобто треба задавати питання, а чи буде я щасливіша, а чи буде у мене пара, а чи вийду я заміж. Треба задавати запитання в дорослій позиції, що мені для цього треба, в яких енергіях мені перебувати, що мені в собі змінити, для чого мені та ситуація. Все питаєте від себе. Для чого вам ця ситуація, який урок ви маєте з цього винести, які енергії вам перенести з мінуса в плюс, тому що все в світі є енергії, все, що ми емоції, це все енергії. Є дві енергії – плюс і мінус, страх і радість до життя, тобто любов. Є страх і є любов. Страх поділяється на гнів і на всі негативні емоції, які у нас є. І любов поділяється на всі позитивні емоції, які ми транслюємо. Тож, саме головне – це трансляція ваших енергій.